сто днів, які змінили світ. Вони названі на честь Наполеона, тому що Наполеон свого часу, коли був зісланий на острів Ельба, за два тижні пройшов від півдня Франції до Парижу, по дорозі увібравши під свої прапори усі війська, які були послані Людовиком вісімнадцятим, щоб його зупинити. Прийшов в Париж, вигнав Людовіка вісімнадцятого з престолу, обійняв його, проголосив відновлення, реставрацію імперії, узяв участь у чотирьох битвах, програв на Ватерлоо, вдруге зрікся престолу, і після того закінчилися сто днів Наполеона. Що за ці сто днів зробив Трамп? Намутив трошки муток, побував в Ватикані, пообіцяв того, чого виконати не може, посмішив суспільство і світ тарифами, не здійснив жодної зі своїх обіцянок, крім одної, що перекрив практично усією американською армією кордон з Мексикою. Ось і все. Коротка і дуже невтішна стоднівка у Трампа виявилася. Ну, але, на превеликий жаль, який Трамп, такий його і сто днів.